Завітали благодійники в будинок інвалідів Великої вітчизняної війни, що у Фастові, де також привітали усіх подарунками. Голова організації інвалідів війни Анатолій Гірченко розповідав гостям про їхню організацію, знайомив з її членами та розповідав про проблеми. Самі ж ветерани охоче ділилися, де воювали і що бачили.
Ми теж його вітаємо з ізбранням, і ми надіємося все-таки, що він буде такий же депутат, а може й лучший, як у нас був Григорій Іванович Бондаренко. При такій роботі ми всі його будемо підтримувати. Так що...
Дякую. Я думаю, що ми будемо намагатися і старатися ще більше робити.
А ми, а ми до вас будемо звертатися за, за, за допомогою, тому що наші люди потребують допомоги.
Обов'язково. Низький уклін вам, велика подяка.
Дякую, дякую, дякую.
Щира і велика подяка.
І передайте йому букет.
Я впевнена, що ми будемо вам допомагати від Руслана Миколайовича Сольвара, тому що це люди, які здійснили великий подвиг дійсно, і зараз їх все менше і менше, а хочеться, щоб вони дійсно жили вічно.
Я, я скажу пару слов.
Дякую вам велике, велике дякуємо.
Вот.